Дітки, всі присутні на цім подвір'ячку. Вітаю вас святами з Новим роком.
Наступай.
Наступаючим. Шов я горами, шов я лісами, шов долинами і полями. І трошки заморився, але до вас я з'явився.
Будуть, будуть.
Є у мене подарунки кожній нашій дитинці. Що? Можна. Буду говорити, хто слухняний. Я знаю, хто ще й не слухняний. Що? Так, дорогі дітки, хто самий слухняний сьогодні?
Тихо падає сніжок, вітер шепче за поріг, десь далеко чути грім, та в хатині світло гріє дім. У прифронтових краях, де і сльози, і страх, діти мріють про дива, про тепло та мир в домах. Святий Миколай в гості завітав, з волонтерами УНІА радість засівав. Дарунки, любов для дітей неси, хай щасливі будуть на роки. Села в сутінках тримають, хоч війна не відступає, але віра в них жива, бо добро в серцях палає, і з машинами добра, де волонтерів тепла рука, іде Миколай, щоб усім сказати: Ви сильні дітки, і вам все подолати. Святий Миколай, в гості завітай, з волонтерами у УНІА радість засівай, дарунки, любов для дітей неси, хай щасливі будуть всі малі сни. Роздають пакунки щирі, У очах дітей надія, світло вогників горить, в їхніх душах мир дзвенить. Святий Миколай, наш світлий охоронець, з волонтерами разом це щастя промінь. Для кожної дитини мир і радість бережи, хай дитинство буде щирим, наче сніг новий. Роздають пакунки щирі, у очах дітей надія, світло вогників горить, в їхніх душах мир дзвенить. Святий Миколай, наш світлий охоронець, з волонтерами.
Ісусу Христу! Щира подяка громадській організації «УНІА» за організацію свята для діток в Домі милосердя в прифронтовій зоні, Запорізький район. Дуже дякуємо всім, хто долучився до збору, всім волонтерам, братам і сестрам, а також нашому Николайчику, от, за гарне свято. Слава Богу за вас! І нехай не оскудіє рука, яка дає.
Мир і благословення Господа, дуже велика подяка і пошана е, благодійній організації «УНІА» за допомогу, за підтримку дітей. Е, дякує військовий капелан Міжконфесійного братства військових капеланів за підтримку нас в прифронтовій зоні та надання допомоги і подарунків. Такі подарунки отримали діти, дуже задоволені і дуже велика подяка і шана всім, хто долучився до цього.
Багато діток, багато, е, ба, ба, ну, де багато дітей, е, В П О, діти-інваліди, е, ну, і діти, які мало забезпечені сім'ї.
Діти В О.
От. Слава Богу.
Слава Богу за те, що ви є.
І дуже дякую.
Тут аптечки, да. нуль двадцять шість. Важкий. Там якесь із... Це понятно, то що. Да? Таке домашнє наше, до речі, мати загиблого героя готує. Да? Ми віддає, віддаємо. Ну, то давай Вова теж.
Там, там з листами. Лист.
Слава Богу.
Справжнє буковинське домашнє буковинське.
Шикарно.
Для скільки є?
Давай, фоткайся, і я.
Кидай ще їм салфетку. Все, за- то.